Шановне товариство, вітаю вас! Слава Україні! З вами Віллі. Сьогодні зробимо невеликий такий тест по продуктам Ganzo G807 та Mora Robust. Чому я вирішив порівняти саме ці два ножі, пояснюю. Спочатку я хотів порівняти Ganzo 807 із Морою Компаньйон, але Компаньйон має довше лезо, і порівняння було б, ну, не зовсім чесне. Ці ж два ножі, вони фактично одного типу розміру. Бачите, вони мають подібну ширину і товщину. Робаст 3,2 мм, углеродка, 807 3,3 мм, нержавієчка. І зразу я хочу вам продемонструвати, що з углеродкою буває. Я її траванув у колі, але до цього вона була така ж сама, тільки п'ятнами. Трошки комарі їдять, тому я вибачаюсь, буду трошки ганять. Поїхали. До речі, ці два ножі також, коли в ножнах, теж приблизно мають схожий типу розмір. І по вазі вони теж ідентичні. Єдина різниця, тут у нас фактично клин з зведенням, тут у нас класичні скандинавські спуски без зведення. Будемо тестувати на сирочку, ковбасі і яблуко. Давайте почнемо з сирочка. Я вибачаюсь, зараз монтаж немає, коли робить, тому буду так. Спочатку спробуємо відрізати досить тонко. І ми бачимо, що сир прилипає. Це те, про що я казав. Коли у нас велика площа спуска, то до нього, ну, от продукти такі в'язкі, вони будуть липнути. Але при цьому різ, як ви бачите, досить рівний. Спочатку, в кінці. Зараз я постараюсь максимально тоненько. Максимально тоненько, при цьому не зарізати комаря. І пробуємо робаст із скандинавськими спусками. Бачите, не липне. Менше липне.
Чому так відбувається? Тому що у нас площа спуска невелика. І коли ми ріжемо в'язкі якісь продукти, він липне саме в цьому місці. Так як невелика площа, тому він липне менше. Все зрозуміло. Тут ніяких секретів немає. Це просто фізика. Давайте спробуємо тепер ковбасу. Приходиться працювати швидко, бо трошки покусують. Ми маємо тоненький рівний зріз, коли використовуємо ніж, класичний, так сказати, клин із зведенням. Бачите, як тоненько я можу різати. При цьому ковбаса теж трошки прилипає. Дивіться. Тоненький зріз, початок, кінець фактично однакові. Пробуємо сканді спуски. Ось бачите, що відбувається? Контролювати його набагато важче. Коли ви хочете зробити рівний зріз, при цьому берете невелику товщину, то він просто з'їжджає. Бачите, різна товщина зрізу. Тому що він під час різу отак от плаває, йому немає на що спертися. На відміну від класичних спусків. Так, добре. Пробуємо яблуко. Чому саме яблуко? Тому що яблуко має таку властивість тріскатись, коли у нас ніж або тупий, або ми не ріжемо, а просто продавлюємо. Тому цікаво, як себе покаже наша геометрія з яблуком. Бачите, я теж тоненько можу різати. У нас фактично однакова товщина спочатку в кінці. Пробуємо сканді.
Бачите, коли я візьму цей зріз, то видно, що воно якби такими ривками різало. Одна частина, друга, третя. На сектора на такий зріз поділений. Тут же такого немає, бачите, однорідна. А знову ж, це особливості сканді спуска, тому що контроль у сканді спуска гірший, ніж у клина. Але при цьому зате нічого, продукти не прилипають до поверхні. Отже, панове, які висновки ми можемо зробити? Класичний клин, не дарма він якби еволюціонував і до сих пір являється самим розповсюдженим, самим універсальним. Сканді спуски, чи можна таким ножем працювати по продуктам? Звичайно, чому б ні. Але все ж таки я рекомендував би по продуктам використовувати саме більш класичний клин. Інакше нічого тут такого підозрілого немає. Якби сканді спуски були краще в усьому, то у нас би зараз були тільки ножі з скандинавськими спусками. Сканді спуски зроблені для деревини, для того, щоб працювати вдоль волокон, щоб ніж менше зажимали волокна. Коли ви прорізаєте волокна, знову ж площа контакта у вас тільки на оцих спусках. Сюди волокна не давлять, тому у вас цей різ іде легко. Проти волокон різниці фактично немає, чим ви будете працювати, чи класичним ножем, чи сканді спусками. Це моє особисте, якби, таке переконання. Якщо ви не згодні, напишіть в коментарях. Я взагалі спочатку думав зробити якийсь тест по дереву, але я просто не придумав, що можна таке вирізати. Взагалі, що я останній раз робив з дерева, такого повсякденного, щоб мені це було потрібно. Якісь там палички вирізати тестові. Ну таке, ви з цим, може, ніколи навіть і не зіштовхнетесь. Якщо вам цікаво, щоб я зробив тест по дереву, напишіть, будь ласка, в коментарях, що саме вирізати з дерева, як їх краще протестувати, щоб це було і об'єктивно, і цікаво, і мало якийсь прикладний характер. Ну а на сьогодні все. Дякую, що ви на каналі. Слава Україні! Тримаємося разом до перемоги. Па-па!